Доброго ранку, хлопчики! Вітаю вас, дівчатка! Гарного дня, діти! Сьогодні ми продовжимо крокувати стежинками математичних пригод. А що ж для нас приготував цей день? Які зустрічі і завдання чекають на нас з вами сьогодні? Гайда дізнаватися! Погляньте, діти, звірята збудували будиночки. Які ж вони гарні! Але чогось їм не вистачає. А чого саме, нам підкаже загадка. Коли ми його відкриваємо, то чисте повітря в будинок пускаємо. Здогадалися? Що слід відкрити для того, щоб в наше житло потрапило чисте повітря? Так, вікно. Тож будиночкам не вистачає вікон, а ось і вони. Діти, розгляньте вікна. Що ви можете про них сказати? Чи однакові вони? Ні, вони різні. А чим вони відрізняються? Формою є круглі і трикутні вікна. І величиною є більшого і меншого розміру. Допоможемо звірятам знайти кожному будиночку своє вікно. Я буду називати форму вікна і його місце в ряду. А ви визначати вікно і будинок, в який слід його вставити. Будьте уважними і обов'язково впораєтеся з цим завданням. Знайдіть вікно круглої форми більшого розміру та вставте його в будинок, який розташований третім, якщо лічити справа наліво. Попрацюємо разом. Визначте вікно більшого розміру круглої форми. Готово? Тепер слід відшукати третій будиночок, якщо лічити справа наліво. Порахуємо разом. Перший будиночок, другий, третій. Вставимо кругле вікно більшого розміру в цей будиночок.
Визначте вікно трикутної форми меншого розміру. Визначили? Його слід вставити в будиночок, який знаходиться четвертим, якщо лічити справа наліво. Знайдіть четвертий будиночок, якщо лічити справа наліво. Перевірте, чи вірно ви визначили будиночок. Продовжимо. Вікно трикутної форми більшого розміру вставте в будинок, який знаходиться четвертим, якщо лічити зліва направо. Діти, визначте четвертий будиночок, якщо лічити зліва направо, та вставте в нього вікно трикутної форми більшого розміру. Вікно, що залишилося, слід вставити в третій будинок, якщо лічити зліва направо. Вікно круглої форми меншого розміру вставимо в третій будиночок, якщо лічити зліва направо. А ось і він. Які ж ви вправні, діти! Звірята вдячні нам за допомогу, адже тепер в їх будиночки буде потрапляти світло, і в них буде світло і затишно. Діти, лисичка вирішила посадити біля свого будинку дерева. Скільки ялин вона посадила? Давайте порахуємо. Одна ялина, дві. Разом дві ялини. Спробуйте визначити, за яким правилом лисичка висаджувала ялини. А лисичка висаджувала ялини у порядку збільшення за висотою. Спочатку нижчу ялинку, потім вищу. Де знаходиться нижча ялина? Так, нижча ялина ліворуч. А вища?
Вища ялина знаходиться праворуч. Діти, пропоную допомогти лисичці прикрашати її подвір'я ялинами. Але не забувати про правило. Висаджувати ялинки слід у порядку їх збільшення за висотою. Тож знайдемо серед запропонованих ялин найнижчу. А як це зробити? Вірно, слід прикласти невисаджені ялинки одна до одної і порівняти їх висоту. Яку ялинку висадимо наступною? Ялинку, яка розташована посередині, адже вона найнижча серед невисаджених ялинок. Як визначити, яку ялинку посадити наступною? Треба серед ялин, що лишилися непосадженими, знайти ялинку найменшого розміру. Знайшли? Тепер посадимо ялинку, що розташована ліворуч. І останньою посадимо ялинку найбільшого розміру. Молодці, діти! Ви гарно допомогли лисичці. Тепер її подвір'я виглядає просто чудово. Наша зустріч добігає кінця, тому пригадаємо, які математичні пригоди трапилися з нами сьогодні. А сьогодні ми з вами допомогли звірятам добудувати будиночки, вставивши в них вікна правильного розміру і форми. А також разом з лисичкою прикрасили її подвір'я, висадивши на ньому ялинки у порядку збільшення. Ох, і вправні ви помічники! А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі!